Добрий вечір, ми з України. Хочу показати нове наше строєння. Готуємось до зими, вже холодно. Строїмо хижини, ізби. Ну, в общем, я казав, приймаємо закази, а тепер дивимось і не удивляємось. Юрій, привіт, мій дом тут. Тут ближче, мабуть, чим туди. <laughs> Дивимось. Обзорчик. Так, це почали, ось оббили, тут ось вікна, ну це реклама, за рекламу таку торта нам як дадуть ось. Або дійсно нам як дадуть за те, що знімаємо. Ось воно таке ось у нас. О, що було? Бікборди познімали, вікна познімали. З палаток, правда, палаток вже немає. Двері з ящиків збили. Ну, що було? Добре, що ящики з-під снарядів є. Ось ж теж. Все трапіки в нас, ось ящички, скамеєчки. Отака красота у нас. Стовпи з радовських ящиків з-під снарядів. Ну, длінші були, це ми обрізали. Там столик у нас. Так, ну це наша хижина, будка. Показуємо обзор далі. Проходимо по коридору. Ну, тут у нас всяке таке. Тут у нас картошка, цибуля. Ну, міні-маркет, ви ж бачили. Тут теж міні-маркет у нас. Це ми зробили, таке понатягували. Вікон понастягували, пленкою забили. Ось. Все, це у нас столова. Це столова. Вікна. Це вікно відкривається, зробили. Ну, це на літо вже, понятне діло. Все, стекла тут. Пособирали стекла, понастягували. Це ж будемо вечерять ми. Готовимо вечерять собі. Ну, в сухомятку. Ну, не в сухомятку, бо моє кофе стоїть. Ящик теж ось тут у нас для продуктів. Тут ще ящики зробили. Це у нас тут макарони стоять. Макарончики в бутлях. Полочки такі. Це ящик. Тут у нас посуда, полочки. В общем, все у нас там компактно. Так, ну і печка. Ви її вже бачили, ну вже на дві комфорки. На дві комфорочки вже зробили. Кольца понаходили вже теж. Кирпича дотягли, доліпили, доробили, достроїли. Ну, таке в нас все.
І сидимо тепер дивимось за дорогою. Все, отак у нас такий обзор. Зараз ще пройдемо, подивимось. Отако. Во. Отака. Отакий шалаш. В общем, принимаем заказы, можно свадьбы справлять. Ставим столи, скамейки. Ось все, дружба наша. Чи ми дрова пиляємо в лісі. Віник у нас є, все як вдома. Все, виходимо на вулицю, на свободу. Отак. Маркет, все в нас є. Заказуємо, приймаємо закази. Тепло, в хаті печка в нас тепер топиться. В столовій в нас топиться чи на кухні. Плита ви вже бачили, їсти готуємо тепло, не дує, нічого. На вулиці зараз холодно. Там хорошо. Короче, в следующем номере, в следующем видео покажу, начали баню строить. Покажу, яка буде у нас банька, що получилося. Тоже із ящиків, з-під снарядів. Ну, ми люди воєнні, що є, з того і ліпимо. Все, всім пока, дивимось мої нові ролики, нові відео, підписуємося. Все, всім пока. Все буде добре, все буде Україна. Слава ЗСУ, слава 72-й бригаді. Пока.